Ну що, таку красу, таку смаку давайте сьогодні з вами приготуємо. Так, добрий вечір, друзі. Давно відео від мене вже не було. Трішки запрацювався, трішки захворів. Ну, нічого, вже йдемо на поправку, слава Богу. Сьогодні зготуємо, покажу вам свій рецепт, як я готую спаржу. Спаржу зелену, смачненьку, молоденьку, тоненьку. Все в рифму, все смачно. Тож давайте, давайте почнемо готувати. І промиваємо гарненько протічною водою нашу спаржу, щоб вона була чистенька. Ну що, друзі, ми вже нашу спаржулечку зелену помили гарно. Тепер будемо її обрізати, чистити і робити перші приготування, щоб її вже посмажити. Є спаржа біла і є спаржа зелена. Хто яку бажає, хто яку любить, я люблю зелену. Біла завжди теж мені подобалася раніше, але тепер вже не дуже подобається. Не знаю чому. Певно, що я старію. Я беру завжди, якщо зелену, то мають бути ці паростки, вони тоненькі. Товсті не люблю, тому що вона потім жорстка і це все. <clears throat> Тому беру завжди тоненьку таку, тоненькі зелені спаржулечки. Свіжа, цьогорічна. Коли берете в супермаркеті, дивіться, ну, бажано її не знімати, саму поверхню етикетку у супермаркеті, тому що це некрасиво і не дуже культурно. Але я інколи так роблю, ну що зробити? Я хочу свіжу, а не місяць назад, яку зрізали в полі, споживати. Берете і так надавлюєте, щоб ви бачили сок. Боже, аж бризнуло. Ну, не біда. Свіжа, тече, вона свіжа. І все. Так, ці корінці ми обрізаємо, тому що це все біле, воно у землі росло. Воно, звісно, помите, але я це обрізаю, тому що вона така дуже жорстка буде. Я собі обрізаю до такої, де вона <coughs> ця маленька, ну добре, не буду шукати. Ці корінці я обрізаю і получаю таку, от такі паростки, щоб я вже мав зелену, бачите, яка вона свіженька, така водичка тече, свіжа. І так собі я одну за іншою, отут знайшов. І обрізаю всі ці корінці, тому що це, ну, воно жорстке, і я люблю, щоб воно було все м'якеньке. Взагалі люблю такі от екстра худенькі. Такі худенькі, як я хочу бути, але щось не дуже виходить, ну не біда. Не біда. Оце, бачите, вже більш жорстка, більше беру, тоді більше обрізаю. Ці корінці в мусорку, їх не потрібно. Хто ще бере і е, любить їх е, дерти як картоплю.
Ось, наприклад, є більша, чуть-чуть погрубіша, да? Оце вже трішки погрубіша. Хтось любить такою чих-чих-чих чухати її. Оці штуки, тут є такі пазурці, як, як листочки. Хтось бере і її прочісує, так її проріджує, прочісує і змітає це все ці стебла. Получається отак, як бананчик почистили. Я так, ну, я не звик так робити, тому що вона ще молода, цьогорічня, недавно зірвана, тому вона ще дуже делікатна. Товсті, от товсті стебла, хто любить, тот може і цю штуку займатися. Я не люблю це, тому що, ну, вся, все добро йде в мусор. Для чого ці стебельця маленькі їсти? Я люблю, щоб все було так. Ну, великі, де великі стебельця я буду обчищати теж так, щоб вони були такі, знаєте, більш ніжні. Так, давайте спочатку ми зробимо те, що ми хотіли зробити, а потім вже будемо чистити її спеціальною штучкою. Біла мені раніше подобалася, її з соусом голландським, в принципі, готують, але я люблю зелену, тому що і дуже люблю людей, які говорять, що як можна їсти цю траву. Ну, бляха. А, знаєте, на вкус и цвет товарищей нет, можна так сказати. У Франції, в Парижі їдять крис жарених, ну я ж їх не засуджую, їсть тот, хто хоче, що хоче, тот що і їсть. Ой, не в Парижі їдять, у Парижі вони бігають багато. А їдять їх десь там, я не знаю, чи в Бангладеші, чи в Індії, но десь є країна, де їдять крис. Ну, слухайте, засуджувати людей, хто що їсть, які у кого які побудування, це, я думаю, ну прям крінж, сюр, що це, ну для чого? Я їм то, що я хочу. Хтось любить м'ясо, він помирає від м'яса, бо він хоче м'ясо. Я споживаю м'ясо, як і куряче, як і теляче, і свинське, але рідко, більше я приділяю уваги <coughs> здоровому харчуванню. Ось, тому відрізаємо далі наші корінці. Це в мусор. Я роблю це з чесноком на оливковій олії, обжарюю, масло вершкове, спеції. Туди можна черіки нарізкати. Я коли був в Італії, нам подавали це з чері. Це, в принципі, і гарнір. О, це взагалі така смачна. Це як і гарнір може бути, так і основна страва, в принципі. Ну, я люблю її їсти е, без цього, без основної страви, там без риби. Хоча зазвичай з рибою дуже пасує ця зелена спаржа, звісно. Ну, я сьогодні буду їсти без риби, тому що рибу не купили. Дуже багато роботи і не мав змоги піти на скупки, але на другий тиждень вже підемо. Так що ми вже практично завершили. Обрізати наші корінці. Все, бачите, ось так вийшло. Корінці не треба використовувати, тому що вони дуже жорсткі. Все є.
Тільки деякі стебла я очищаю. І вже набираємо водичку до варки нашої спаржулечки. Так як вже ми вже свою спаржу почистили, вона вже у нас готовенька, вже все, готова до приготування. Далі ми набираємо таку, у мене така тепшечка є, така кастрюлечка довга така. Я там люблю спагетті робити. Ну, але сьогодні у нас спаржа, тому <clears throat> будемо проварювати трішки спаржу. Включаємо на пешку, на вісьмірочку, щоб закипіла водичка. Даємо туди солечки. Трішки посолимо нашу водицю, де буде спочивати, варитися наша спаржа. Як вскипіла водичка, ми кидаємо нашу спаржулечку рівно на дві хвилини і виймаємо її з кипящої водички. І коли вже водичка наша скипіла, або практично скипіла, ми кидаємо туди нашу зелененьку, гарненьку спаржулечку. Дивіться, не обшпарьтеся, бо я вже обшпарився трішки. Рівно на дві хвилинки. Проварюється спаржа тільки на дві хвилинки для того, щоб вона була екстра зелена. Вона і так зелена, але для проварки такий від мене вам лайфхак, що дві хвилинки, щоб вона була ще екстра зелена. <clears throat> І в кінцевому, кінцевому результаті, верніше, була просто колір, щоб був у неї просто неперевершений і дуже смачний. Тому чекаємо трішечки і будемо далі готувати нашу вже петельню для смаження спаржі нашої. Тому підписуйтесь на канал, хто не підписався ще, тут ще дуже багато смачного та ексклюзивного контенту та матеріалу. Вже бачу, вже, м-м, вже починає кипіти. Вже хвилинка пройшла, це вже дуже добре, тому зараз вже будемо смажити. Ну що, наша спаржа стала екстра зелена, як ви бачите. Як ви бачите, постелили полотенечко бумажне. І можемо гарненько це все виставляти, щоб вона остивала. Щоб вона була холодненька вже, коли будемо ми її смажити. Це туди.
Vagy Vera ott van a testvére. Tehát ott mindig valami
Так, далі нам потрібно такі інгредієнти: сіль, песто, чорний перчик, чесник, черіки і масло вершкове. Зазвичай я це роблю з оливковою олією, але немає тепер оливкової олії, тому я використовую масло вершкове, кидаємо на нашу петельню. чотири-п'ять зубчиків чесночку очищаємо і туди прям все у маселко. Все в наше маселко. У нас чесночок. чотири-п'ять зубчиків чесночку. І далі продовжуємо ми це гарненько все мішати. Щоб гарненько так. Масла не шкодуйте вершкового, тому що смак буде божественний, якщо буде на маселку. Так, сьогодні у нас спаржа буде, як я вже казав, тушена без соусів, тому що зазвичай її роблять соусами а, голландськими, вершковими. Але сьогодні у нас буде просто з чесничком і чері, тому чекаємо. Піджарюватися. Гарненько так. Довго жарити не треба, хвилин так п'ять, сім, вісім і буде, буде достатньо для цього, щоб набрався. Можна ще туди розмарин хтось ставить, але я не ставлю, тому що мені чесноку виставляє, вистачає. Сам чеснок дасть такий смак дуже смачний спаржі. Дивимося, щоб вона гарно прожарилась. Сіль по смаку. Ну, в принципі, спеції можна ставити, які ви забажаєте, які ви любите. Але я даю тільки класику, сіль, перець і в кінці трішки італійського песто. Помідори я буду жарити, підпікати на іншій петельні, тому що так треба, не можна в цій же припікати ем, помідорчики. Дивіться, яка краса, просто неправда. Краса просто очі радує. Все, нехай печеться. Краса, яка просто божественно виглядає. А особливо смачно та здорово.
Ще трішки беремо нашого песто і туди вже, коли вже практично наша спаржа готова, стільки, і прям туди. І гарненько все перемішаємо. Спаржа наша вже готова, ми зараз її будемо декорувати вже, а тим часом три черіки розрізаємо пополам і даємо трішки підтушитися. Типу такий гриль-ефект. І ось, друзі, така краса у нас гарна вийшла. Просто ресторанська подача. Смачно, делікатно, здорово і дуже поживно. Тому зберігайте рецепт, підписуйтесь на канал і куштуйте тільки смачне.